Ні, а я ззаді. Добрий раночок. Данюш, з днем знань вас, Нікітка. Щоб гарно навчалися. Красавчики. Їдемо на дзвоник.
Не, стой, дед, щоб побільше було.
Половина восьмого. Шуруємо.
Тут зараз
Нікітуся, ну встань. Встань, зайчики, станьте до, на бабушку дивись. Мої красунчики такі золоті, які ж красиві.
Дай, дай.
Боже, які красиві.
Я казав йому.
Він же ж каже, як папа гарний. З іголочки, все новеньке, красиве.
Опять пришла белые розы.
А ну пахне, Танюш? Вже такі дорослі.
Красивенькі такі. Такий мій хлопчик.
Красуня. Це я так опекла.
Тікай.
Сьогодні так опекла. Це взагалі.
Ай. Ай.
Михайлівна, Данечкина вчителька в синьому платі. Ага, я не видно. Вона зібрала, вон діток. Вон така чорненька на бретелечках. Хороша дуже. Вон. Раз, раз, раз. Ось така вчителька, бачите?
Ви теж перші? Да. Що ви?
Красива. Красива і дуже добра.
Бонбоні маєте зараз давати.
Сережа, це тридцять дітей у класі. тридцять дітей, по-моєму. Ось. Що це? Сльозки. Не тільки Даня, зараз і бабушка буде плакати. А Нікіта не плакав. Розплакався, чужие всі дітки, познайомиться. Він плаче.
А що бачиш? Боже милий. Сонечко, чого ж він плаче? Цей рюкзачок такий важкий. Я попробувала, він такий важенький. Зайчик. Іде і плаче. Ну, душа болить.
України і їм долати сходинки життя. Вони – надія наша, наша зміна.
То тут же хорошо знімати.
Вони – це наше світле майбуття.
Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до вас звертається директор зі словами щирих побажань.
До слова запрошується директор ліцею Михайло Іванович Чемерис.
Це директор молодий такий у вас. Це давно вже працює.
Доброго ранку усім присутнім.
Що собі?
Дорогі учні, шановні батьки, колеги, вчителі. Я щиро вітаю вас з початком нового навчального року і святом першого дзвоника.
Донечка плаче.
перше вересня – то не просто початок осені, сьогодні це відчулося особливо, то особливий день для усіх присутніх на цьому подвір'ї.
О, плаче. Зайчик, що ж він плаче?
Особливий день для наших першачків – це перший день в нашому ліцеї, перший урок, перший дзвоник і знайомство з першою вчителькою. Жити, працювати і навчатися під мирним небом. Їхній подвиг – це наша можливість бути усім тут разом. Це ваша можливість здобувати саме українську освіту. Тож не марнуйте, не марнуйте цю можливість. Я хочу побажати учням, щоб цього року ви не боялись мріяти. Ставили перед собою цілі і вперто і наполегливо їх досягали. Нехай ваше навчання буде цікавим, знання корисними, а шкільне життя яскравим і незабутнім. Я вітаю усіх з початком нового навчального року. Підтримуємо і допомагаємо Збройним силам України і віримо у перемогу. Слава Україні!
Шановні учні, педагоги, батьки та гості, вітаємо вас з початком нам усім, щоб для нас він був насамперед мирним, без війни, без тривожних звуків сирен. Сьогоднішня зустріч була б неможливою, якби наші З С У не стояли на захисті нашого мирного неба. Тому в першу чергу у цей день ми низько вклоняємося захисникам України і дякуємо їм за те, що маємо можливість зібратися дружною шкільною родиною на святі першого дзвінка. А ціна нашого спокою та свободи залежить саме від наших захисників.
Тож давайте згадаємо та вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Сонечко у вікнах променем сміється, я іду до школи в перший клас. І від того світло радісно на серці, перший дзвоник серце для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дощик накрапає, бульки на калюжах, я іду до школи в перший клас. Весело вступаю і радію дуже.
До мамочки притулився. Сонечко маленьке.
Палички, а ми буваємо. Як то просто серед друзів нас знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, ручечки палички, складаємо літери.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія дзвоника, який кличе нас на навчання. Бажаємо кожному з нас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог.
Любі наші учні, вчителі, батьки та гості, бажаємо вам здоров'я, терпіння і наснаги.
Миру нам усім!
Миру нам усім! Урочиста лінійка, присвячена першому дзвонику, оголошується закритою.
Перший В клас.
Кожен з нас мов зорепад, ми першачки, Маленькі зірочки, несем до школи свої рюкзачки.
І перший Г клас.
У кожному мрія до шляхи. Ми першачки, маленькі зірки. Всі підручники блищать, зошити лежать у ряд. Вчитель усміхнеться нам, ми зростемо не по дням. Ми першачки, маленькі зірочки, несем до школи свої рюкзачки.
Плаче котик.
У кожному мрія до шляхи. Ми першачки, маленькі зірки. Сонце грає у листках, сміх і радість на щоках. Перший дзвоник вже лунає, нас до класу закликає. Ми першачки, маленькі зірочки, несем до школи свої рюкзачки. У кожному мрія до шляхи.
Хай доганяє, хай доганяє.
Ми першачки, маленькі зірки.